Влада, вітаємо. Ну, позаду був матч проти Хіта, у тебе перший гол, але все ж таки команда поступилася. Давай все ж таки про гол, бо дуже його чекав і сам, і усі емоції після нього ворота чемпіона. Давай це згадаємо.
Та ну гол, напевно, да, вимучив, вистраждав тренуваннями, таким тренувальним процесом, старався допомогти команді забити гол. Емоції, звичайно, переповняли, але в ітогі розочарувався після матчу, тому що він не приніс, так скажемо, користі для позитивного результату нам.
Але все ж таки команда набуває досвіду.
Та, звичайно, кожна гра для нас новий досвід, нові емоції. Ми аналізуємо свої помилки, маленькими кроками йдемо до нашої мрії, тому тільки працювати і йти вперед.
Попереду три матчі залишаються у регулярному чемпіонаті. Яке налаштування на них і, в принципі, чого чекаєш від них?
Та в нас три матчі залишилося, я вже й казав минулі рази, що це як фінали, і тому три матчі ми будемо викладатися по максимуму, щоб здобути позитивний результат. І щоб потрапити в плей-офф, ми ще там не потрапили, нам потрібно здобути перемогу. І я думаю, вони нам дадуть, якщо ми виграємо, дадуть нам позитивний імпульс, і хлопці, і я наберемося впевненості і будемо діяти більш рішуче на паркеті.
Попереду матч проти Енергії. У першому колі 0-1 поступилися, але там, здається, зовсім не по грі все було.
Та ну, суперник дуже сильно, як сказати, досвідчений. Ну, не по грі, не по грі витримали і здобули 3 бали, тому там і гра буде дуже важка. Ну, я думаю, що я вірю в хлопців, вірю в нашу команду. Я думаю, що ми здобудемо позитивний результат для нас.